Здорово, народ! Богдан Ролики на цих штуках з колесами катаю сам, вчу людей. Сьогодні у мене якраз три тюленчика. Спека нереальна. А ну, яка температура знає, зараз знаєте, не знаєте?
Я не знаю.
А я тобі скажу. тридцять у затінку. Це означає, що на сонці е, всі сорок.
Капец.
Ну, а що робити? Але ж це не зупинить нас і не стримує наше бажання учитися кататися. Тому сьогодні будемо що робити?
Показывать, как э, будем, как спускаться с таких гор.
Правильно, будемо з'їжджати з такої гори. Гора доволі різка. Отака, отака, отак, отак от прям, да? Тож, е, треба буде докласти певних зусиль для того, щоб в першу чергу не убитися, в другу чергу е, з'їхати нормально. Ігорчик, ти нагадай, будь ласка, ти з цієї гори як вообще з'їжджав, не з'їжджав?
Я заебал.
І як ти з'їжджав? На гальмування чисто ау! І отак от прямо.
Я, и когда мне надо быстро поехать туда, то я просто съезжал.
Угу. Ага.
А когда надо спуститься именно по заданию, то я спускаюсь как-то э, с сисечкой или прямую сулом.
Оу, yes, добре. Е, показати можеш і то, і то?
Да.
Давай, щоб було весело, начнем з швидкісного варіанта. Пока Егорчик поднимается, напишите комментарий, вы с таких гирок вообще как спускались, не спускались или только на попах? Так, те, що сейчас будет делать Егор, це швидкісний з'їзд. Давайте я зумчик настрою. Чикс, у нас красавчик Егор. Давай, старт. Да, стоечки, все дела. Ну да. Значить, дивіться, е, Віра і Михайло, це тепер для вас. Значить, от эта техніка, яку він зараз з'їхав, виглядає прикольно, правда?
Але я думаю, що мені краще зробити ось так. Е,
І ти правильно думаєш, тому що оця техніка, якою Єгор щойно з'їхав, вона, ну, дуже небезпечна, тому що огромна е, величезна швидкість, її кудись треба дівати, і якщо щось вдруг пошло не так, доведеться її дівати попой об асфальт.
Може мені е, страх дав хороший знак.
Да. Давай поворотами. Э, да. Значить, дивіться, тепер другий варіант з'їзду. Сейчас я зумчиком наведу, ребята, щоб вам було видно. Э, Віра і Михайло, дивіться, значить, то, що він зараз делает, э, ми називаємо його сосиска. Чому сосиска? Уявіть, що ви їдете по сковороді. Вот этот весь асфальт, это все сковорода. А ви сосиска, яка жариться в таку жару только так. Та давай до конца. Е, красавчик, гарно виходить. Ви е, сосиска, яка жариться е, на сковороді і перекочується з одного боку в інший, з одного боку. Чемпіон, молодець. З одного боку в інший. Такий спосіб, давайте я тоже покажу. О, Егорчик, а ну подсними, плиз. Тримай.
Это тикток?
Не, это для ютуба, только у тебя пальцы в экран влезут. И важно, що пальці. Е, ідея з'їзду сосиски в тому, що ви, якщо їдете вниз, ви прискорюєтесь, а з поворотом ви швидкість зрізаєте. І якщо ви взагалі не їдете тільки вниз, а їдете весь час вбік, не, ну понятно, що вниз тоже чуть-чуть, потому что если я весь час буду ехать вбік, получится, ну я так никуда не уеду, правильно? То нам треба їхати не вниз, не вбік, а по діагоналі. От прямо зараз я поїду на вас. Ручки внизу, попа назад, нос вперед, прожал коленки за носочек, щоб загрузити ролики. Сел, великий поворот. Чикс. Те саме в інший бік. Плечі веду в поворот, плечі, ножки шире. Чим ширше ноги, чим у вас вища швидкість, тим легше зробити слайд. Сейчас покажу.
То у вас нога буде прям цепляться за.
Это сосиска, а не слайд.
Ну, е, вообще, да, це сосиска, тобто ми як сосиска пожарились тут, пожарились там. Але якщо зробити, зараз покажу. Якщо, опять же, е, довго не повертали, м, зробили занадто широку стійку, ну, растеряли контроль, тоже нормально. Вот так, подождали, потом сосиска. Сосиска майже одразу перетворюється в слайд.
Это же как стол.
Так это он и есть. Просто що на такій високій швидкості без слайду вже не получится. Поэтому задание. Швидкість беремо невисоку, ползем тюленчиком туда, сюда. Як тільки втратили контроль, що делаем? Если понимаете, что это конец.
А, то или на колено падаем.
А врізаємося в траву.
Правильно. Або, ну тут т- травы не очень, тут бортик.
Або ли расставляем широкие ноги, пытаемся капельку затормозить, потом делать сосиску.
Если получится, то да. Но скорее всего, если вы потеряли контроль, то уже там все. Или падаем, или врезаемся в борт.
Колено.
Якщо є можливість, то в траву. Ну що, давайте я вас подсниму. Пять разиков. Давай.
А.
Чикс. Дякую, що подснял. Ну що, а ви тепер теж давайте это. Буду вам показувати кадри, як діти пробують. Тоже діти пробуйте. Тільки обережно. Що ребята вже вміють чуть кататися, ми вже е, на схожих схилах з'їжджали.
Я могу задом сделать.
Давай задом вообще, красавчик. Е, ребята вже так вообще е, в темі. Е, не лізьте одразу на стрьомні схили, тим паче тут доволі мало місця, вузьком, да? А, лізьте на щось більш-менш широке. Ой, красавчик, дуже добре, Міш. Давайте зумом зроблю. На щось більш-менш широке і на щось не дуже різке. Ну і бажано, щоб там не було е, поганої поверхні, ну, типу, щоб ями е, були відсутні, щоб асфальт був більш-менш норм, і щоб е, живих перешкод, типу людей, собак, бомжей, теж було небагато. Вір, будемо пробувати? Якщо страшно пробувати з е, значної висоти, е, можеш спробувати звідси, отут. Ну, типу, поніже і доїхати до самого низу. Міша, красавчик, тільки не втрачай руки. Що значить втратить руки? Ти такий їдеш, а руки такі вау! І від тебе втекли. Щоб такого не було, тримай їх більше ближче до колін. Міш, дуже добре. Вір, спробуєш? Страшно? Якщо.
Ну, она может сделать просто капельку пониже.
А можна ще раз давай?
Правильно, Вір. Конечно, давай. Вір, якщо дуже страшно, можеш сповзти боком нижче. Давай покажу. От не звідси, навіть не звідси, не звідси, а от тут. Отак, що боком можеш сповзти. І отут раз, два. Спробуєш? Можна совсем в самому низу, якщо дуже страшно. Все, давай, чемп, let's go, знімаю. Давайте, зум гарний. А вот вам сделаем. Ой, щось фокус пропав, извините. О, з'явився. Ігорчик, спиною з'їдеш?
Так.
Как, как, каком кверху? <laughs> Ні, так зробиш, а спиною вперед можеш?
Нет, так я зроблю.
Ну, отак, сосиской, типа.
Так.
О, зараз зробиш тоді. Подснимем. Та, між добре, закатано, набагато краще, ніж перша спроба. О, мікрослайд був, бачив? Якщо гарна висока швидкість, гарний різкий поворот, хорошо присів.
Могу попытаться сделать еще концепт поваром. Задом.
Давай попробуй. Так, ну що, містер Єгор робить з'їзд спиною вперед.
М, Добре. По суті, смотрите, техніка така сама. Е, широка стійка, дуже. Для того, щоб колеса, бачите, вони домиком отак стоять. Отак і, і отак. Для того, щоб колеса легко в'їдались в поверхню, виникало тертя, і це тертя вас гальмувало. Коліна сильно, зі- сильно зігнуті, для того, щоб вас спиною не перекидувало так на заднє сальто. Е, все, дивитесь назад, по чуть-чуть підгальмовуєте. Великий поворот, щоб було більше тертя, щоб було легше, і вдруг чого. Красавчик. Легше раптом що можна було відгальмувати. Бо якщо ви маслаєте просто хороший слайд був. Молодець, давай, давай. А, щоб. е, Не знаю.
Даже буду.
А, ще передом дороблю, третій раз якраз виключено. Там. Е, якщо маслаєте просто спиною вперед прямо, ну, типа, типа заднім плугом, да? Е, опасно, тому що дуже потужне прискорення. В чому прикол вообще? Е, ви коли робите поворот, ви ж не їдете чітко вниз, да? Те, що я сказав там на початку відео, поки пояснював вправо. Ви їдете в бок, е, і у вас е, нормально, і у вас нема такого прискорення, як якби ви їхали чисто прямо. Через те швидкість росте довше, у вас є більше простору. Красавчик, можна відпочити чуть-чуть, можна пшикалку взяти. Більше простору для маневру, щоб остановитися. До речі, у тебе дуже прикольна футболка ж. <laughs> Началось. Ну, в таку спеку тільки так. О, Вір, давай пробувати. Давай, твою спробу найбільше чекаю. Став ручки на колінця, їдь в бортик, да. На прикладі Віри буде найкращий ем, ну, варіант посмотреть, як виходить у новичків, бо Віра відносно Єгора і Міші нещодавно катається.
Не смех, что не надо.
Ручки на колені став, ручки на колені.
Не пей.
Добре, правильно. Якщо відчуваєш, що наче їдеш, наче швидкість падає, але страшно, бойся і врізайся в борт. Бойся і падай, все нормально. Давай ще. Ручки на коліна, повертай в борт. Сильніше поверни, сильніше поверни, сильніше. Добре. Тільки повертай не попу на борт, а плече. Дивись, береш отак. Зараз покажу. Ось це плече, і його вивертаєш в борт. Ти просто, якщо повертаєш попу, смотри, я беру попу, і попу отак повертаю, і такий раз, у мене ноги можуть вилетіти, я попою можу об борт ударитися. Мені попа ще потрібна, я думаю, тобі теж. Тобі ж треба попа? Правильно, пусть буде. Те, що у неї дві частинки, не означає, що можна одною пожертвувати. І повертай так, щоб е, не попа була, ось, не попа, а нога і плече. Чикс. Давай ще разок, ну доїжджай і повертайся, спробуємо ще. Гарно у вас виходить, чуєте? Да. Е, Зараз тоді дочекайся, хай ребята відійдуть, можеш пробувати. Зараз Єгорчик робить, по суті, по суті те саме, тільки він сразу заходить в слайд. Вот, кстати, класний приклад, Міша, Віра, для вас корисно. Те, що зараз робить Єгор, по суті, він же ж їде прямо, да? Він просто виставляє ноги ширше і випулює кожен раз ногу на слайд. А можеш ще дати чуть більше газу, якщо хочеш.
Що більше?
Ну, якщо ти, ну, якби, ну, морально готов. Але будь готовий, що, можливо, придется в шпагат сесть. Значить, смотрите, для вас е, секрет. Ви коли їдете чисто прямо і ставите ноги ширше, е, центробіжна сила, швидкість висока, давай. Е, ваша ма- власна маса, воно все как бы перемножається, і слайд виходить сам собою. Слайд робити на швидкості завжди легче. Т- Плюс ще й на горі. Не надо так сильно ногу наклонять, він сам, сам собою виходить.
Добре, а можна я зараз дороблю і потім зроблю?
Спробуєш? Конечно. Давай, давай.
Е, єдине, що будьте обережні, бо на високій швидкості чуть-чуть слайд не проконтролювали, чуть-чуть ножку перетисли і все. І шпагат.
Я, я что, ногу сломал?
Хто?
Мне за что ногу можно сломать?
Ні, да там що угодно, слышишь, швидкість вообще это опасная вещь.
Слишком сильно сделать.
Е, на швидкості, що, що говорить про швидкість, якщо стоячи на місці можна упасть, собі там ногу сломати или там шею, що угодно. А якщо на швидкості, то можна таку кубяку страшну зробити. Да, Міш, так ти чітко робиш. Ти просто коли робиш поворот, сядь чуть нижче і роби його трошки більше вниз. Тобто повертай з меншою, во, да, з меншою траєкторією і закладай ногу на слайд. Все чітко. Красавчик. Можна ще разок і велику перерву зробимо. Віра, а скільки разочків ти зробила?
Один она сделала.
Ти Віра?
Нет, я знаю.
<laughs> Та, тут понятно, Єгор все знає. Нам бажано ще хоча б один разочок, да.
Я дофига сделал уже. Но я хочу еще, я десять сделаю, два, больше.
Ти просто містер чемпіон. Молодець, молодець. Давай. Ручки на коліна, повертай, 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 повертай. Добре. Повертай сильніше плечем, так, щоб тебе закручувало нагору. От зараз з'їдь вниз, а потім перед бровкою поверни сильно на мене, нагору. Добре? І на мене повертай. Сильно на мене, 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 на мене. Ні, це ти в бровку поїхав. Диви, я покажу. От я їду вниз. Смотри, їду вниз. А тепер нагору повертаю. Раз. Давай тут теж. Їду вниз, повертаю нагору. Раз. Така техніка, вона значно надійніша. От спробуй тут з'їхати чуть-чуть вниз, а потім повернись чуть-чуть нагору, поворотом. Не доїжджаючи до борту, не врізаючись в нього. Да. От їдемо вниз і сильно повертай, сильно повертай, сильно, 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 сильно. Да, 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 да. Супер! Ідеально, молодець. Отаку саму штучку чуть-чуть повище, і все, елемент буде зарахований. На, це тобі. Тримай. Мяу-мяу, Віра. Віра. На, пук. Міша попросився. Давай, Міша попросився показати прямий сол. Тільки будь обережний, якщо раптом щось іде не по плану, ніжно падай. Сильніше врізайся колесами в поверхню. Да? Попу можеш чуть-чуть нижче опустити. О, отак, ідеальний кут, да. Плечі мають бути попереду, але не занадто, щоб тебе не перенахиляло сильно, бо можна носом клюнути. Слухай, ну чітко, чуєш, як колеса шиплять? Теж послухайте. Єсть. Таке враження, що лівою ногою наче трошки легше, ні? Ща, ща, Єгор.
Я просто.
Понял. Ну, і ти, і ті, і ті. Норм, лівою наче трошки краще.
Тепер я.
Давай.
А я, я хочу показать, если ты...
Може показати слайд, будь ласка.
Щас. Е, показати слайд?
Ага, і ще раз.
Давайте твій відосик тримай.
Хай він покаже.
О, покажи слайд, Міша просить.
А, показать слайд?
Да.
Да, як їхав.
Е, ребята, ви на відео дивитесь, прислухайтесь до е, звука колес. Ну, він тільки однією ногою робить, бачиш? Ти, а ти двома можеш.
Угу. Ти, в принципі, все те саме робиш, просто ти. Е... Єгорчик, що? <laughs> З'їхав з гори, внизу прильох. Просто ти виходить, що лівою чуть, правою, чуть лівою, пра- правою чуть. І так, і так хорошо. Не намагайся зробити сразу одразу, як ти там на скорості. Это небезопасно. Ще разок давай, погнали. Вір, у тебе теж ще разок.
Нет, нога из-за перебежки.
Ага.
Нога улетела.
Добре, в принципі, вже будемо фіналити відос. Е, вот, є різні техніки. Тобто базова — це сосиска, неважливо, вузько у вас, широко, різкий кут, гарна поверхня. Ще один разок, да. От бортика к бортику, от бортика к бортику. Коли відчуєте, що більш-менш виходить, вот на Міші гарний приклад, во, человек уже слайд делает. Е, трошки додавайте газу, трошки е, м, більш плавно закладете дугу, не з таким різким радіусом. Красуня, зараз покажеш! Супер. І все, і пробуйте потім робити слайд. Міша, ідеально, красавчик. І пам'ятайте ще, Єгор, последнє напутствие.
Погнал.
Пам'ятайте саме головне. Швидкість – це е, велика перевага, тому що чим швидше ви їдете, тим легше пхнуть ногу в слайд, тим легше е, вирулить. Все как-то быстренько происходит. Давай. І от эта безкоштовна інерція, вона у- упрощає багато елементів. Але так само, як вона упрощає ба- багато елементів, вона розганяє ваші внутрішні органи. І якщо ви, наприклад, так що, вріжся прямо в нього, що він там сидить? Так само вона, ця швидкість е, може вам і нашкодити. Так що швидкість — це велика перевага і велика відповідальність. Тому, пожалуйста, Егорчик, с газом осторожно.
Я знаю.
А то можно такого газу дать, что ну его в баню. Смотря еще какого газу, с какого места. <laughs> Вот.
Ах ты ж.
Да, опа, оп. <laughs> Добре.
Богдан, могу показать, что будет, если ты слишком сильно сделать и упасть?
Не надо. И, я думаю, э, ну, мы ж там, да, ну, ми і так знаємо.
На колено.
А ви будьте обережні. Це, п- давайте так, якщо ви хочете, щоб е, Єгор показав, як він класно падає, напишіть в коментарях. На следующий раз, е, бо, да, беріть, обливайтесь. Напряжем е, Єгора, щоб він зробив відос з падінням. Все, пишіть в коментарях, корисне відео, не корисне. А вам корисне?
Поставьте лайки, э,
Да, да. <laughs>
О, я...
подписывайтесь на
Обязательно.
Блин, Богдан.
колокольчик.
Егор, ой, ты падаешь, Егор, ой, падаешь.
И для вас есть сюрприз.
<laughs> Колбаса. Все.
Э, И для вас сюрприз.
<laughs> Все, пока-пока.
Bye-bye.